Що нам іще потрібно для того, щоб наша з вами зброя давала стабільний результат? Це метеостанція з балістичним калькулятором. У мене це компанія Kestrel, зразу йде Elite Ballistic, модифікація 5700X. Чим вона класна? По-перше, що це метеостанція, вона у вас вимірює наші всі показники погодних умов і ви можете поміряти вітер. А по-друге, саме головне, в ній є балістичний калькулятор, який дозволяє вам правильно, якщо ви внесете правильні налаштування, отримувати свої поправки вертикальні та горизонтальні. І це все в одному місці, в одному девайсі, і погодні умови калькулятор бере зразу з цієї метеостанції. І він буде вам стабільно і дуже класно працювати і робити правильні розрахунки ваших поправок. До метеостанції не нехтуйте записною книжкою, для того, щоб ви могли туди вносити всі свої дані і могли аналізувати і робити висновки по тому, що ви записали. Це дуже важлива штука і дуже допомагає вам для аналізу своєї роботи, своїх результатів, і дозволяє вам піднятися на рівень вище. Ну і якщо у вас щось сталося і треба швидко прийняти рішення, записник – це те, що вам допоможе знайти схожу дистанцію, поправки, схожі погодні умови. І це буде давати вам класний результат.